Вітаю, шановні глядачі, ви на каналі HabwotNews, танкові новини. Сьогодні ми поговоримо про рангові бої на Е У. Русню банять, бойова перепустка вже в грі. А доки ти зручно вмощуєшся, пропоную підписатись на YouTube канал з усіма сповіщеннями від нього, щоб не прогавити виходи нових відеороликів. Подобайку залив відразу та коментар для просування україномовного контенту. Дякую. Продовжуємо про новини. Закриття рангового магазину відбудеться тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Тобто, про що нам це говорить? Про те, що ми не зможемо більше приймати участь у рангових боях. Або все ж таки завезуть нові рангові бої, як на болотах. На болотах нам завозять рангові бої, точніше не нам, а руснявим гравцям завозять рангові бої на восьмих рівнях, які будуть гратися тільки сім на сім. А отже, це не по ділу, розмовляємо про закриття рангового магазину. Закриття рангового магазину відбувається таким чином. Його закриють, і ви не зможете купити собі концепта, ка пе зе п'ятдесят тонн, Челенджер, Черлі Манджер і багато іншої техніки. З чим це все пов'язано? Більш за все, що рангові бої закривають і на Е У регіоні в цьому році рангових боїв не буде. Тож, бо якщо ти зіграв хоча б кваліфікацію, ти можеш придбати собі концепта за двадцять тисяч бон, придбати собі ка пе зе п'ятдесят тонн і преміум техніку, яку ти забажаєш. А для того, щоб знайти, де це все знаходиться, ти можеш подивитися мій минулий відеоролик, де це все продається. Поїхали до наступної новинки. Бойова перепустка десятого сезону. Уже можна використовувати бойову перепустку десятого сезону та можна буде придбати поліпшену бойову перепустку за дві тисячі п'ятсот золота. Також нове обладнання трофейне закалка, точніше загартована броня на нашій мові. Бойовою перепусткою ми зможемо отримати ще більше нагород. Для того, щоб не прогавити це все, ти можеш спокійно грати в бойову перепустку кожного дня та виконувати хоча б один рівень, і ти зможеш придбати, точніше отримати всі нагороди, тому що нам завезли в боновий магазин нову техніку дев'ятого рівня Б З п'ятдесят вісім два та П Т САУ дев'ятого рівня німців з гідравлічною підвіскою. Мапа Устрична затока додана до випадкових боїв. Це дуже хороша мапа, яку я вам колись показував, та вона має дуже великий роз'їзд, має навколо себе багато води та центрові бойові дії. Також справа можна проводити бойові дії в горах і зліва на відкритих територіях. Зараз ви у себе могли бачити це на екранах. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролику. Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами.
Замовляйте Evolve за посиланням під відео. Варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Преміум магазин завезли нові преміум танки восьмого рівня Ш П Т К Т В П сто. Це чехословацька П Т САУ восьмого рівня, яка має гармату сто міліметрову десятого рівня та середню шкоду на хвилину дві тисячі сімсот сімдесят вісім одиниць, максимальну швидкість вперед п'ятдесят п'ять кілометрів, яка має доволі непогане маскування, злючий фугас, при тому, що на фугасах можна тільки видавати чотири тисячі шкоди за хвилину. Також С Т Р В вісімдесят один, це шведський середній танк восьмого рівня, та М чотири А два Шерман Лозе, радянський середній танк шостого рівня. Всі ці танки, до речі, продаються за реальну валюту, але все ж таки вирішувати вам, чи будете ви їх купувати, чи не будете. Я не закликаю вас до купівлі цих танків. Руснявих блогерів Леста розпочала банити. Цитую. По итогам проверки ситуации с игроком Нидин было принято решение о блокировке учетных записей пользователя на семь дней за нарушение правил игры и кланов. Тобто тобі дадуть всього сім днів, а твоїм гравцям, яких ти взяв на своє забезпечення за гроші, забанять назавжди. Ну ти класний пацан, молодець, просто тобі сильнюща вподобайка. Менше ти просто красиво це все зробив, тому що коли Леста сказала ні, такого не буде, ти все рівно продовжував це робити. Так, звісно, вам говорили, що можливо блогерів чіпати не будуть, але не тут то було. Колись вони так говорили і нам до дві тисячі чотирнадцятого року. Тож бо бажаю тобі здоров'я та успіху на сім днів, щоб у тебе не було хороших боїв більше ніколи. Так, ти хороший стрімер, але все ж таки я не бажаю, щоб ти взагалі розвивав таку фігню корупційну. Ну, загалом у вас це так і відбувається. Також, друзі, є ще один бонус-код, точніше, не ще один бонус-код, якщо ви не встигли ще його ввести, обов'язково клікай кінцеву картинку або все ж таки заходь в опис та дивись, що там за бонус-код, тому що цей бонус-код дає два жетону для магазину Twitch всередині гри та чотири бойові задачі по два жетона на кожну. Тобто загалом ти отримуєш десять жетонів на Twitch Drops, щоб отримати преміум танк восьмого рівня. Всім дуже дякую за перегляд цього відеоролику, бажаю вам щастя та здоров'я і здоров'я вашим рідним. До зустрічі в нових відеороликах.